У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
Перший приватний космічний корабель «Дрегон» зістикувався з Міжнародною космічною станцією. 25 травня 2012 року – дата, коли приватній компанії вдалося те, чим раніше займалися винятково національні космічні агенції – доставити вантаж на орбіту.
Capture. You've made a lot of folks happy down here over in Hawthorne and right here in Houston. Great job, guys.
Reliability has actually been our primary goal.
Нашою основною метою було гарантувати надійність і безпеку доставки вантажів. Але, звісно, була і вторинна ціль – здійснити інноваційний прорив, запропонувати нове рішення для зниження витрат на орбітальний транспорт. Це важливе досягнення. Ми сподіваємося, що це стане постійною практикою, як авіаперевезення.
Huge breakthrough that's needed is rapid and complete reusability, just like aircraft.
Дрегон розвантажує команда Міжнародної космічної станції, до якої належать співробітники Європейської космічної агенції. Запитання, яке цікавить усіх, чи дійсно приватна компанія SpaceX зможе взяти на себе доставки усіх вантажів Землі на орбіту у недалекому майбутньому. Гроші на розвиток необхідних технологій SpaceX отримує від NASA. Йдеться про суми у сотні мільйонів доларів.
One of the things I think people, everybody in this room will say, NASA doesn't. Private companies
До 2017 року перевезення астронавтів NASA до Міжнародної космічної станції буде повністю віддане приватним компаніям. І це важлива подія.
Співробітництво NASA і приватних компаній має довгу історію. Вже тривалий час космічна агенція користувалась послугами приватних підрядників для виготовлення космічних апаратів і устаткування. Тепер Вашингтон планує повністю віддати приватній галузі і обслуговування орбіти. NASA зосереджує сили на інноваціях та стратегічних розробках, залишаючи комерційним компаніям повну свободу у суміжних галузях, таких як орбітальна інфраструктура.
When you arrive on the International Space Station, there's a little bit of a shock.
Придбавши транспортні послуги, а не апарати, ми продовжимо слідкувати за дотриманням правил безпеки, але водночас дамо приватним компаніям поштовх до інновацій. Усі виробники, від молодих стартапів до лідерів на ринку, опиняться у ситуації здорової конкуренції. Кожен буде намагатися запропонувати оптимальне транспортне рішення.
Наразі більшість комерційних проєктів орієнтуються на сферу телекомунікацій, проте поле їхньої компетенції невпинно розширюється. NASA дала зелене світло, то чому б не спробувати сили на новому ринку?
It's normal that initially it's a field of activity that's still new and requires very significant government support.
Звісно, дуже довгий час ця галузь була повністю підконтрольна урядові, але розвиток технологій сягнув рівня, коли приватні компанії усе менше залежать від державного фінансування та власноруч розробляють модулі.
But at some point, it is strong enough so that it can depend on the companies looking for opportunities and looking for models that are not only dependent on institutional funding.
Кілька років тому NASA інтенсивно розробляла надувні космічні модулі для орбітальних станцій. Пізніше агенція згорнула проект через інші нагальні питання. Конструкторський задум припав пилом, але не зник. З полички архівів проект підібрала приватна компанія Bigelow Aerospace, відома розробкою орбітального готелю.
NASA really only conceived of the idea of expandable habitats, and this is a problem, frankly, that has plagued the agency of late, which is PowerPoint engineering, that they come up with an idea, and then Congress gets in the way and prevents it from coming to fruition.
NASA насправді лише ідею надувних модулів придумала, нічого більше. У них це хронічна проблема, проекти, що існують тільки у вигляді презентацій. Вони придумують, а потім втручається Конгрес і зрубує проект на корені. Так що NASA запропонувала ідею, але впроваджувати її в життя з усіма деталями та інженерними рішеннями довелося нам.
So NASA came up with the idea, but really it was left to us to implement certainly all of the details and the engineering.
Компанія випустила два прототипи надувних космічних модулів. Наразі вони використовуються як додаткові відсіки на космічних станціях, як добудовані кімнати у будинку. У перспективі такі капсули можуть стати повноцінними готелями. Оскільки Bigelow здавна працює зі SpaceX та іншими приватними космічними перевізниками, об'єднання послуг компаній в єдиний туристичний ваучер «Проїзд плюс готель» – цілком реальна перспектива. До того ж, діяльність у космосі не обмежена жодним законом.
It's very easy right now, inasmuch as there is no technically on-orbit authority for any entity within the federal government.
Наразі усе дуже просто. На орбіті не існує жодного регулятивного органу. Ми підпорядковуємося федеральному уряду та Федеральній авіаційній адміністрації.
You have the FAA AST, which is the commercial space wing of the FAA, regulating what goes up and what goes down.
Існує статут Бюро комерційних космічних перевезень, який каже, що і як можна транспортувати, проте закону як такого немає.
But currently there is no regulatory regime in orbit.
Єдиний закон, який розповсюджується на космічний простір – положення Конвенції ООН 70-го року, за яким завдання збитків одним космічним апаратом іншому є відповідальністю країни, якій належить апарат-кривдник.
I think you can see the involvement of the private sector in two ways.
Гадаю, приватні компанії можуть бути залучені у два способи.
First, as contractors to space agencies.
По-перше, як підрядники космічних агенцій. Це те, що ми спостерігаємо сьогодні у ситуації, коли вони доставляють вантажі на Міжнародну космічну станцію.
And it's not what we see now with the International Space Station, where a private company brings its own launcher for cargo at the station.
У цьому випадку космічні агенції мають важелі впливу.
And so there, I would say the space agencies keep a certain control on the activity. Now, with private individuals and company having the means to go to outer space with their private launcher, they will, I believe, in 10, 15 years from now, develop their own scenario for space exploration.
Водночас є люди і підприємства, що мають кошти для приватних подорожей у космос, тож приватні космічні перевізники мають потенційних клієнтів. Через 10-15 років існуватиме паралельний сценарій освоєння космосу цими людьми.
And this, I would say, is It's an activity which will still be regulated by the state, because at the end the state is responsible, is liable for any damage, but it will be up to private individuals to decide what kind of scenario, what kind of operations they want to conduct in space.
Хоча закону і немає, але у випадку завдання збитків іншим космічним апаратам за діяльність приватних компаній усе ж таки буде відповідати держава. Але туристи матимуть повну свободу щодо того, чим вони хочуть займатися у космосі.
Ще один незавершений проект NASA у Колорадо повертається до життя завдяки приватній компанії. Йдеться про так зване космічне таксі – спеціальний транспорт, розроблений для переміщень між орбітальними станціями. Наразі пристрій піддають аеродинамічним тестам.
This configuration, this shape, this lifting body, came from a Russian heritage design called the Bor 4.
Налаштування, форму, характеристики – усе це ми запозичили від радянської розробки Бор-4.
This was seen and analyzed by the NASA Langley Research Center, and they decided this vehicle had some very nice characteristics.
Разом з NASA ми проаналізували особливості цієї технології та зробили висновок, що у результаті можна отримати стійкий транспортний засіб, простий у керуванні.
It's very stable, it's inherently stable, so when you return through the atmosphere, it doesn't require a lot of control to keep it flying properly.
Потрібно докласти мінімум зусиль, щоб він нормально літав.
So they did thousands of hours of work on it.
У розробку вкладено тисячі годин роботи.
When our company decided to pick up a vehicle to begin using, we thought it was not very smart to start with a clean sheet of paper, but let's use something that NASA has already put a lot of effort and research into.
Коли ми тільки задумали цей проект, нам видалось нерозумним починати з нуля, тож ми вирішили використати наробки NASA. До того ж, вони вклали в це достатньо багато.
We went to them and asked for the information, the results of all their testing, and they provided that as they should, as a government agency, to allow private industry to try to take the value of the money that's been invested by the government and take advantage of that.
Тож ми пішли до них за інформацією, за результатами тестів, і вони дали нам все, що було необхідно для продовження роботи над проектом. Вони радо сприйняли наш намір довершити роботу, у яку вже було вкладено багато інвестицій від уряду.
Космічне таксі носитиме назву Dream Chaser. Його перший рейс заплановано на 2014 рік. Розробники стверджують, що завдяки вдосконаленій системі евакуації апарат повною мірою гарантує безпеку пасажирів.
What we see ourselves doing in this program is being able to work on developing a system for LEO transportation that would be run by commercial companies like us with a lot of help and assistance from NASA.
Наша робота полягає у розробці засобів пересування у межах низької опорної орбіти. Координація перевезень буде повною мірою забезпечуватися приватними компаніями, як наша.
That would allow NASA to focus in on the more challenging and difficult missions, perhaps going to an asteroid or going back to the moon or maybe someday to Mars.
Це дозволить NASA зосереджуватися на більш серйозних завданнях, таких як подорожі до астероїдів, на місяць, а в майбутньому і Марс.
Окрім наукової експертизи та архівних матеріалів про дослідження, NASA надасть розробникам Dream Chaser фінансову підтримку у розмірі 100 мільйонів доларів.
So far, space agencies have been sort of taking by the hand the companies and telling them exactly specifying what they wanted to achieve and how they wanted to achieve it.
Досі космічні агенції повністю скеровували роботу приватних компаній, давали їм план дій, розписаний за кроками – що, як, чому.
Now we're moving into a model, at least in certain sectors, in which we can see that we can define a certain target, an objective, and then let a Company, industry, work towards this objective.
Тепер ми наближаємося до моделі роботи, коли перед приватною компанією поставлена мета, і вона самотужки намагається її досягти.
Космічний туризм – ще одна перспективна галузь. Серце розробок сьогодні – приватний космопорт для суборбітальних польотів у пустелі штату Нью-Мексико. Космопорт розташований на території військового полігону, чиїм повітряним простором він має право користуватися для тестових запусків.
This is a terminal and a hangar all in one facility.
Це і депо, і летовище, два в одному.
The two hangars are on either side, and they can house up to two of the carrier craft, which is called White Knight 2.
У цих двох ангарах ми маємо змогу зберігати одночасно два апарати серії «Білий лицар-2».
The business model is very interesting because we, up till now, have had state money, tax bond money, to build out the spaceport.
Бізнес-модель є досить цікавою. Космопорт ми будували за гроші з бюджету, тобто на гроші платників податків. Але до 2014-го ми маємо повністю перейти на автофінансування.
By 2014, we need to be totally self-supporting.
Тож нам потрібно задуматись про джерела прибутку.
So the way we're doing that is to diversify our business model. We'll get some of our revenue through our space launch customers, but the other part will be through tourism and visitors that come and experience Spaceport America.
Частину грошей ми отримуємо як сплату від інших компаній за користування космопортом. Але у майбутньому нашою основною діяльністю буде космічний туризм.
Компанія Virgin Galactic вирішила зробити космопорт Америка своєю основною базою. Її білосніжні ракетоплани будуть піднімати туристів на 100 кілометрів вгору, де офіційно починається космос. Кілька хвилин невагомості і вид землі в ілюмінаторах обійдуться у відносно скромні 200 тисяч доларів. Сотні квитків уже були продані, перші туристи займають чергу. Чекати їм залишилось лише 2 роки.
We knew that there were many people around the world that had dreamt about going to space, had expected to be able to go to space, and yet, 40, 50 years after man first went to space, we were still in a situation where just a handful of government employees had had the opportunity.
Ми знаємо, що у світі є багато людей, які мріють здійснити подорож до космосу, які впевнені, що зможуть це зробити. 50 років минуло з моменту, як перша людина зробила це. Донині повторити мандрівку шанс випав лише десятку урядовців.
And that was a very sort of classic Richard Branson business, I suppose, of looking at something where there was demand that was being badly served, and we felt that perhaps we could do something about it.
Це бізнес-стратегія стилю Річарда Бренсона – проаналізувати незадоволену потребу та придумати, як її задовольнити.
Туристичний космічний корабель почне подорож приєднаним до материнського апарату. Після виходу з атмосфери він від'єднається та продовжить мандрівку на власному двигуні. Настане час, і орбітальні подорожі, як ця, стануть буденною транспортною практикою.
Eventually, I would expect there'll be many more spaceports because ultimately we'd like point-to-point space travel, just like they do in the airline industry today.
Зрештою, ми очікуємо, що таких космопортів збудують ще багато. Це дозволить здійснювати подорожі так само, як з літаками.
Туристичний космічний транспорт, космічні готелі та таксі. Сьогодні усі ці розробки набагато ближче до реального втілення, ніж 20 років тому. Проте нерозв'язаних питань та випробовувань залишається вдоста. Потенційним космічним туристам потрібно запастись терпінням.